32 надскладні операції за 4 дні у Франківську реконструктивні хірурги США та Канади на базі обласної клінічної лікарні здійснювали хірургічні втручання військовим та цивільним із важкими травмами голови, обличчя та шиї. До операції готується й 29-річний Олексій Матвійчук. Важке поранення чоловік отримав на Донеччині під час штурму ворожих позицій. Ніс, підборіддя та губа були повністю розірвані. Уламки знищили частину кісток. Втім, лікарям вдалося зібрати обличчя військового.
Саме більше по обличчю, ніс був, щока, і воно пройшло і носом вийшло. Ніс був повністю розірваний, щока була розірвана, дуже було багато нюансів. Під час першої операції мені, виходить, шкіру взяли звідси з чола, як воно називається, клапоть, і його наложили на ніс, щоку зробили, бо в мене щока тут теж була така яма, аж доволі така серйозна була яма.
Олексій на місії американських хірургів уже вдруге. Результатами минулої, каже, задоволений. Цього разу лікарі доводимуть справу до кінця і з нарощеного клаптя формуватимуть ніс.
Our plan is to lift this flap up.
Ми плануємо підняти цей клапоть і зробимо розріз ось тут, уздовж рубця.
Dr. Corset, is down there in the screen, I believe.
Уся ця частина живиться кровоносною судиною, яка йде аж до самого низу і живить клапоть, як пуповина.
And so we're going to make the incision along the and this is all attached to a blood vessel that's running all the way down and keeping it.
Вона забезпечує йому гарне кровопостачання і чутливість. Потім ми візьмемо частину хряща з ребра, зробимо невеликий розріз прямо під м'язами.
We're also going to steal some rib. We're going to go right under his muscle, so a little incision right up, take a piece of rib out, and then because he has no support for his tip and it's shortened and rotated up, we're going to lengthen his nose with rib cartilage, advance this flap down, and then in about 6 weeks, he can have this removed, and the flap will be cut here.
І оскільки кінчику носу бракує підтримки, він короткий і піднятий вгору, ми використаємо цей хрящ, щоб подовжити ніс і забезпечити цю підтримку, а потім знову накриємо цим клаптем. Приблизно через 6 тижнів клапоть буде відділений від чола, і пацієнт матиме нормальний ніс.
Очікує своєї черги й військовослужбовець Костянтин Демченко. Служити пішов минулого року та, пробувши на Бахмутському напрямку неповний місяць під час запеклих боїв, він отримав поранення, внаслідок якого верхньощелепна пазуха обличчя була вибитою. Нині праве око Костянтина тримається завдяки пластині. Втім, її потрібно зміцнити, адже, каже чоловік, боляче споживати їжу.
У мене зараз отут знизу пластина, отут зверху пластина, яка тримає мені око, щоб воно не впало. І ще ось вже привезли з Америки, обіцяю завтра поставити ще одну пластину на оце все область. Оця пластина, вона дуже слабенька, вона тільки підтримує око, тобто, щоб оця частина в мене як там трималася докупи. Бо зараз в мене тут така полосочка, а остальне все хитке дуже. Зараз дуже великий ризик, що я можу десь Десь якось зацепити, і вона, оця пластина впаде.
До роботи лікарі готувалися ретельно, проводили консультації та розробляли план операцій. Загалом, за словами координаторки міжнародної місії Наталії Комашко, вдалося оглянути 40 пацієнтів, з них відібрали 32. Частині пацієнтів роблять операцію вже вдруге, адже за один раз вирішити проблему вкрай важко.
Кожний раз використовується найновіша технологія, тому що травми настільки важкі, що навіть наші колеги з Канади й Америки, вони кажуть, що вони таких травм важких не бачили. Пацієнти, як правило, не мають пошкоджено тільки одного органа. Це пацієнти з відсутністю носа, ока, частина щелепи. І коли в нас є пацієнт, в якого тільки щось одне пошкоджено, нам легше такого пацієнта оперувати, тому що це закінчується однією операцією. А коли пошкоджено декілька ділянок, ми вже розуміємо, що це пацієнт, який буде йти в 3-4 етапи.
Особливістю цієї місії, відзначають хірурги, є й те, що серед пацієнтів цивільні жінки, які отримали важкі міновибухові поранення. Президент фонду Face the Future доктор Пітер Адамсон каже, за весь час команда медиків провела більше сотні операцій та застосувала чимало нових технік, які допоможуть українським колегам надалі самостійно виконувати хірургічні втручання.
It's important that when we bring surgeon specialists, they cover all of the various needs that we have in the head and neck.
Важливо, щоб вміння наших спеціалістів охоплювали усі можливі потреби у хірургії голови та шиї. Ми привозимо окулопластів, лицевих пластичних хірургів, хірургів голови та шиї, анестезіологів, оскільки лікування наших пацієнтів потребує об'єднання їхніх зусиль.
So we bring plastic surgeons who specialize in work around the eye, facial plastic surgeons, head and neck surgeons, specialized anesthesiologists, because these patients are so complex together special expertise of each of them.
Українські хірурги дуже обдаровані та мають неабияке бажання вчитися, тому все, що їм потрібно, це перейняти наш досвід, щоб вони могли надалі проводити подібні операції самостійно.
It's really important the work we're doing here because many of these slow patients have injuries that are very rarely ever seen.
Ми плануємо ще багато років приїжджати в Україну і хочемо побудувати для неї світле майбутнє.
So we some of our surgeons see new and challenging cases here.
Для пацієнтів операції були безкоштовними. Повертатиметься до України команда хірургів, допоки з лиця українців не зникнуть усі шрами, накладені війною. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.